Теплоізоляція дому. Комфорт, економія коштів і захист клімату. У вашому домі занадто холодно взимку чи занадто жарко влітку? Ваші рахунки за електроенергію високі? Теплоізоляція може допомогти зробити ваш дім комфортнішим і зменшити витрати. Отже, що таке теплоізоляція? Це захист від погодних умов, що допомагає зберігати дім теплішим взимку і прохолоднішим влітку. Взимку це як одягнутися на холодну погоду. Коли ви застібаєте куртку, ви запобігаєте виходу тепла. Теплоізоляція – це все одно, що надіти куртку вдома. Це передбачає ущільнення щілин, а іноді й додавання ізоляції, щоб тепле повітря не витікало, коли холодно. Коли надворі жарко, теплоізоляція дозволяє прохолодному повітрю залишатися всередині та не впускає високу температуру. Протяги часто відбуваються на горищі або в підвалі. Велика кількість дрібних протягів означає те ж саме, що залишати вікно відкритим цілий рік. Теплоізоляція може включати великі та малі проекти. Окрім підтримки тепла вдома взимку та прохолоди влітку, теплоізоляція може допомогти знизити рахунки за електроенергію, покращити якість повітря у вашому домі та захистити від шкідників, таких як жуки та миші. Іноді вам не потрібні значні зміни чи нове обладнання, щоб досягти значних змін. Цікавить, чи добре утеплений ваш дім? Ось на що варто звернути увагу, щоб дізнатися, чи потрібно щось змінити. Шукайте протяги. Піднесіть серветку або шматок туалетного паперу до дверей чи вікон. Якщо папір коливається, це може свідчити про витік повітря, тобто повітря проходить через стіну, вікна або двері. Якщо ви виявили витоки повітря у своєму орендованому будинку, зверніться до свого орендодавця, щоб дізнатися, що вам дозволено робити, перш ніж робити будь-які зміни. Якщо потрібні додаткові зміни, попросіть власника вашого будинку провести енергетичний аудит. Енергоаудит – це коли фахівець з енергоефективності приходить до вас додому і проводить тести, щоб з'ясувати, звідки може виходити повітря. Це робиться за допомогою випробування дверного піддуву – blower door. Енергоаудит також перевірить, чи добре працюють витяжні вентилятори у ванні чи на кухні, і що система опалення та газові прилади безпечні та працюють ефективно та результативно. І на завершення, енергоаудит включатиме звіт, у якому вказуватиметься, де слід утеплити будинок і скільки енергії та грошей буде зекономлено після утеплення будинку.
Ви можете закрити менші протяги самостійно, але ви повинні повідомити свого орендодавця про більші, щоб вони могли бути закриті вашим орендодавцем або спеціалістом. Ви можете зробити або придбати спеціальні засоби, які встановлюються знизу дверей, щоб запобігти виходу теплого повітря або проникненню холодного. Прикладами таких засобів є щитки для дверей, дверні валики та блокатори протягів. Навколо вікон або дверей ви можете використовувати герметичну плівку. Вона закриває витоки та робить їх герметичними. Існують різні типи герметизуючих матеріалів, які можна використовувати. Існують спеціальні штори, які можна купити або виготовити, так звані теплові штори. Це ізольовані штори, які запобігають протягів через вікна. Якщо ви орендуєте житло, зверніться до орендодавця щодо встановлення продукції. На горищі або в підвалі є деякі зони, де можна додати ізоляцію та ущільнити витоки повітря, щоб тепло залишалося там, де воно повинно бути. Ізоляція зберігає у вашому домі тепло взимку і прохолоду влітку. Зазвичай її додають на горища, стіни та підвали. Основними видами є скловолокно, пінопласт або целюлоза. Якщо у вашому домі є підвал, пластикова плівка на підлозі допоможе запобігти проникненню вологи. Не забудьте про труби. Взимку потрібно стежити, щоб труби не замерзли. Не дозволяйте температурі опускатися нижче п'ятдесяти п'яти градусів, десяти градусів Цельсія. Поговоріть зі своїм орендодавцем або підрядником, якщо вас турбує замерзання труб. Усі ванні кімнати повинні мати або вікно, яке може відкриватися і закриватися назовні, або вентиляційний вентилятор на стелі чи стіні, який виходить назовні. Метою їх у ванній є покращення вентиляції та запобігання накопиченню вологи. Важливо, щоб вікно відкривалося і закривалося, а вентилятор працював. Якщо вікно не відкривається і не закривається, або вентилятор не працює, можливо, накопичилася волога. Якщо з часом буде багато вологи, це може завдати шкоди інтер'єру ванної кімнати, включаючи теплоізоляцію. Щоб отримати найкращі результати, працюйте з підрядником, який спеціалізується на захисті будинків від погодних умов. Вони можуть загерметизувати ваш будинок від протікань і повністю утеплити ваш будинок. Пам'ятайте, покращення теплоізоляції та ущільнення витоків має величезне значення. Буде тихіше, підлога буде теплішою, температура буде стабільнішою, а ваші рахунки мають бути меншими.
Багато штатів пропонують програми та гроші, щоб допомогти з витратами на теплоізоляцію. А деякі проекти можуть навіть бути безкоштовними залежно від вашого доходу. Сюди входить програма допомоги з теплоізоляцією Weatherization Assistance Program. У Вермонті ви можете зв'язатися з штатною програмою по теплоізоляції за номером вісім нуль два двісті сорок один нуль дев'ять сорок три або відвідати їх вебсайт, щоб знайти теплоізоляційну компанію локально. У Берлінгтоні, штат Вермонт, є закон, який зобов'язує власників нерухомості утеплювати свої будівлі, якщо в них виявлено надмірні витоки повітря. Дізнайтеся більше про цей закон на цьому сайті. Хочете дізнатися, що ваш будинок відповідає закону? Перевірте базу даних власності міста Берлінгтон на цьому веб-сайті. Мешканці Берлінгтона можуть зв'язатися з Vermont Gas Systems за номером вісім нуль два вісімсот шістдесят три сорок п'ять одинадцять або Burlington Electric Department за номером вісім нуль два вісімсот шістдесят п'ять сімдесят три два нулі. Усі інші можуть зв'язатися з Efficiency Vermont за номером вісім вісімдесят вісім дев'ятсот двадцять один п'ятдесят дев'ять дев'яносто, якщо ви хочете дізнатися більше про це чи інші запитання про теплоізоляцію чи енергоефективність у вашому домі. Перейдіть за посиланнями або відскануйте кю ар-коди, щоб дізнатися більше та розпочати утеплення свого будинку. Залишайтеся в комфорті, заощаджуйте гроші та насолоджуйтесь своїм простором цілий рік.